То наш барс, так він гризе. Так вчепився пня і гризе. Добре, що пня, пня не шкода. А ото мій сведер, ото барсова робота. Але сведер старий, його також не шкода. До роботи він підійде. Але наш барсик, він може гризти це не тільки старі речі, він ще може нові гризти. От проблема тепер, як його відівчити від того. Над цим працюємо. Барс, фу! Фу, Барс! Не гризи вже стільки. Барсе, Барселона. Я, я, я. Тримай, тримай, тримай.
Ти де які?
А то Барс пробує молоток гризти. Виявляється, що порода вівчарок, а він належить до породи карпатської вівчарки, вони люблять гризти дерево. Будь-яка вівчарка. Вони не просто гризуть, вони ще частину дерева з'їдають. Мені було колись дивно, коли в Польщі я бачив стару німецьку вівчарку, яка гризла дерево, поліно гризла. І просто роздроблювала, ну, на дрібні кусочки. Мені здавалося, що вона тільки дробить. Але на своєму барсі ми бачимо, що він не тільки дробить дерево, він ще частину дерева чомусь з'їдає. І виявляється, що е, вівчарки, вони в якійсь мірі всеядними. <clears throat> Тобто в них є щось таке ближче е, до вовчого. Е, Прочитав я нещодавно в інтернеті, що вовки є всеядними. Тобто вовк може обійтися без м'яса, він може їсти якісь ягоди, е, гриби, кору певних дерев. Ну і, мабуть, от з цих більших псів наш пес з породи вівчарів, йому потрібне дерево. Дай йому цей молоток, що він з ним буде робити? Посередині, посередині, щоб зловив його. Ось барси, барси. Тримай тут, ліпше тримай. Ліпше тримай. Тут тримай. Ось так барс наш може з молотком кудись піти. Куди ти, барси, підеш з молотком? Куди? Куди ти підеш з молотком? Куди підеш з молотком? Бо молоток віддаш мені? Віддай мені молоток. Молоток віддай. Віддай молоток. Ага. Все, він же, він же керує молотком. Наш майстер. Добре, що хоч цвяхи вже не їдять. От, от так. Така собача натура. Але треба працювати над тим, щоб якщо гризе, то хай гризе пні або щось інше, лиш би меблі не гриз. Поки що він ще меблі у нас в хаті не гриз, але хто його знає, що від нього чекати.
Правда, Барс? Будеш чемний. Сидіти, Барс. Барс, сидіти. Сидіти. Сидіти, Барс. Ось так. Барс, лежати. Барс. Барс, лежати. Барс, лежати. Лежати, Барс. Лежати. Лежати, Барс. Лежати. Лежати. Лежати він коли ляже, коли не ляже. Коли ляже, коли не ляже. Але сидіти він вже у нас сидить. Йому три місяці, так? Вже місяць як в нас. Барс. Барселонович. Як твоє прізвище? Карпатський. Вівчур. Все. Підняй так.